Буває, блокують ФОП рахунок навіть за сто сімдесят гривень. Ну, таке часто у нас було, знаєте, людина приїхала продавати автомобіль чи приїхала продавати нерухомість, і коли нотаріус робить перевірку в реєстрі, накладено арешт на все майно. Розбираємося, виходить, що фізична особа не заплатила якийсь там штраф правил дорож... порушення правил дорожнього руху сто сімдесят гривень, не звернула на це увагу, воно переросло, попало в виконавчу службу, виконавча служба наклала арешт на все майно, знаєте, вони там не церемоняться. І якщо вони накладають штраф на все майно за сто сімдесят гривень, то потім, щоб зняти цей арешт, потрібно виконавчій службі за послуги заплатити, там ще купу реквізитів різних, тому за цим потрібно слідкувати і е, своєчасно оплачувати, тому що ФОП відповідає всім своїм майном, і от такі різні штрафи на сто сімдесят чи триста сорок гривень часто, знаєте, в самий непідходящий момент можуть підсунути свиню, тому що ніхто нічого не підсунув. Звертайтесь до Шатило і партнеру своєчасно, і наші нотаріуси перевірять, чи у вас все окей, чи не окей, чи можна укладати договори купівлі-продажу, чи ні. Тому що ми по Києву спеціалізуємося не тільки там на дорученнях, заявах, копіях нотаріальних, а й договорах купівлі-продажу нерухомості, землі, комерційної нерухомості і так далі. Всім лайк від Шатило і партнер.